Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Давайте дізнаватися про погоду, яка буде на цьому тижні. Отже, на цьому тижні повітряні маси, які переміщуються з південного заходу, принесуть нам опади. У більшості областей пройдуть дощі. Температура дещо підвищиться. На цьому тижні очікуємо дощову погоду. Атмосферні фронти, які переміщуються з південного заходу, принесуть нам опади. Завтра на північному сході країни місцями значні дощі. Найближчі 3 доби у більшості областей країни помірні дощі та хмарна погода. Ближче до кінця тижня активна фаза атмосферних опадів зменшиться, тож надалі дощі будуть невеликими. Щодо вітру. Напрям вітру південно-східний з переходом в південно-західний. Поривчастий вітер зі швидкістю до 12 метрів за секунду. Небезпечних поривів не очікуємо. Температура завтра на півночі країни вдень 11-16 градусів. У більшості областей вночі 6-13, вдень 15-21. Найтепліше буде на півдні країни, вночі до 16 градусів, вдень 20-25. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.